Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас сьомий клас, тема тотожність. В принципі, ця тема не є важкою, але є певні нюанси. Давайте їх розглянемо. Давайте розглянемо приклад перший. У нас будуть чотири приклади. Нам потрібно довести тотожність, виконавши перетворення лівої частини рівності. І ми відразу маємо розуміти, що наша увага зосереджується на лівій частині. І працювати ми будемо саме з лівою частиною. Що має вийти у результаті? У результаті у нас вийде або те, що знаходиться у правій частині, або не те, що знаходиться у правій частині. Якщо вийде те, що знаходиться в правій частині, це буде говорити про те, що ми довели тотожність. Добре, давайте починати, давайте спробуємо довести або не довести тотожність. Отже, в нас є сімнадцять а, ми переписуємо, нічого тут не міняємо. Мінус шість бе, так само переписуємо. А далі йде дужка, так? Коли ми множимо на дужку, ми множимо кожне число, так? Пам'ятаєте? Але в нас тут є мінус п'ять а, і якщо ми чотири множимо на мінус п'ять а, в нас скільки виходить? В нас вже буде не плюс, так, а мінус. Я вірно говорю чи ні? Мінус двадцять а. І тепер чотири ми множимо на чотири бе. Скільки в нас це буде? Скільки в нас це буде? У нас це буде шістнадцять бе, так? шістнадцять бе. Добре. Тепер дивимось. У нас є сімнадцять а, мінус двадцять а, потім є мінус шість бе і плюс шістнадцять бе, так? Від сімнадцяти а ми віднімаємо двадцять а. І скільки в нас це буде? У нас це буде мінус три а. Тепер мінус шість бе плюс шістнадцять бе. Скільки в нас буде? В нас буде це десять бе, тобто плюс десять бе.
І тепер дивимося мінус три а плюс десять б і у правій частині мінус три а плюс десять б. Давайте відразу напишемо. Мінус три а плюс десять б дорівнює мінус три а, так, плюс десять б. Ми довели тотожність. Добре, давайте спробуємо зробити другий приклад. Він трошечки складніше. Отже, знову ж таки, ми маємо довести тотожність, виконавши перетворення лівої частини. Тобто ми працюємо з лівою частиною, і нам потрібно, щоб вона стала такою ж, як і права частина. Якщо вона стане такою ж, це означає, що ми довели тотожність. Добре, давайте пробуємо робити. Отже, мінус дві цілих дві десятих помножити на десять. Я думаю, ви знаєте, що якщо ми множимо на десять, ми нашу кому переміщуємо вправо на одну цифру, так? Це буде мінус двадцять два. Мінус двадцять два. Далі мінус дві цілих дві десятих ми множимо на мінус х. Якщо ми мінус множимо на мінус, що ми отримаємо? Ми отримаємо, звичайно, плюс, так? дві цілих дві десятих х. Далі йдемо, дивимось плюс, тут також плюс, можна відразу поставити плюс. нуль цілих чотири десятих помножити на тридцять. Скільки в нас це буде? В нас це буде дванадцять. У нас це буде дванадцять. І нуль цілих чотири десятих помножити на х, це в нас буде нуль цілих чотири десятих х. У нас є мінус двадцять два і плюс дванадцять. Мінус двадцять два плюс дванадцять – це в нас що буде? Мінус десять, так? Добре. І дві цілих дві десятих х плюс нуль цілих чотири десятих х. Це в нас що буде? Це буде дві цілих шість десятих х. Додати дві цілих шість десятих х. Отже, мінус десять плюс дві цілих шість десятих х дорівнює мінус десять плюс дві цілих шість десятих х. Ми довели тотожність? Звичайно, що ми довели тотожність. Так? Добре. Переходимо на третій приклад.
Тут так само нам треба довести тотожність, виконавши перетворення лівої частини. Ось наша ліва частина. Тут трошечки заплутано з одного боку, тому що в перших двох прикладах ми розкривали дужки, а тут нам потрібно зробити навпаки. Так? Нам потрібно, щоб у нас вигляд був такий, як в правій частині. Отже, в нас є сім ікс, є чотирнадцять ікс. Що ми можемо винести за дужки? Ну, звичайно, що х, так? Звичайно, що х, а крім х, що ще ми можемо винести за дужки? Число сім. Звичайно, що число сім, тому що сім на сім ділиться і чотирнадцять на сім ділиться, так? Отже, ми виносимо за дужки сім ікс. Ми виносимо за дужки сім ікс. Добре, а що у нас буде в дужках? У нас було сім ікс, на що ми маємо помножити, щоб залишилося сім ікс? Звичайно, що на один. Далі ми ставимо мінус. На що ми маємо помножити сім ікс, щоб в нас вийшло чотирнадцять ікс квадрат y. Певно, що на два, так? Якщо сім на два, це буде чотирнадцять. Певно, що на х, бо х на х буде х квадрат, так? І певно, що на y. сім ікс, якщо ми помножимо на два ікс ігрек, у нас вийде чотирнадцять ікс квадрат y. Отже, чи довели ми тотожність? Дивимося на ліву частину, дивимося на праву частину. Звичайно, що ми довели тотожність. сім ікс в дужках один мінус два ікс ігрек, так, дорівнює сім ікс в дужках один мінус два ікс ігрек, закрили дужку. Добре, третій приклад ми зробили. Давайте зробимо останній приклад. Так, останній приклад також не важкий. Доводимо тотожність, виконуємо перетворення лівої частини. Отже, тут, зрозуміло, ми маємо зробити те ж саме приблизно, що й робили в прикладі три. Тобто ми маємо винести щось за дужки, щоб в нас вийшло так само, як і в правій частині. Що ми виносимо?
Ну, напевно, що ми виносимо число два, тому що вісімнадцять ділиться на два, чотирнадцять ділиться на два і два ділиться на два. У нас, в принципі, іншого числа і немає, так? Тому що найменше в нас два, тобто більше двох ми нічого не можемо придумати. Отже, два. Винесли два. Але що ми виносимо? Просто два чи мінус два? Дивіться, отут мінус два, да? Щоб у нас було все вірно, то, звичайно, нам треба зробити мінус два. І що у нас буде в дужках, так? Якщо ми мінус два винесли, а було у нас мінус чотирнадцять ен, то в дужках буде що? Ми мінус чотирнадцять ен ділимо на мінус два. І це в нас вже буде число зі знаком плюс. Правильно? Коли ми мінус на мінус множимо чи ділимо, в нас виходить число зі знаком плюс. Отже, мінус чотирнадцять ен поділити на мінус два, це буде сім ен. Далі давайте думати. Нам потрібно мінус вісімнадцять ем поділити на мінус два. Це знову ж таки має бути число зі знаком плюс, тому що ми мінус вісімнадцять ем мінус ділимо на мінус два. Так, мінус вісімнадцять ем поділити на мінус два, це буде в нас що? Це буде дев'ять ем. дев'ять ем. І тепер у нас залишається два ем ен, ми ділимо на мінус два. Ми число зі знаком плюс ділимо на число зі знаком мінус, і в нас має вийти мінус, так? два ем ен ми ділимо на мінус два, і в нас виходить, ну, мінус один ем ен, але одиничку ми не пишемо, тобто ем ен, так? І дивимось тепер на нашу праву частину. Права частина така ж сама вийшла, як і ліва, так? То чи довели ми тотожність? Звичайно, що ми довели тотожність лівої і правої частин, так? Ну, я думаю, що Ці приклади не дуже важкі, я думаю, що ви з ними розібралися. Я сподіваюся, що моє відео вам було корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім до зустрічі і гарного дня!